Повинна бути тісна співпраця саме громадських організацій між собою, з державою в першу чергу, з наукою і з агровиробниками. Ключова задача, наприклад, будь-якої громадської організації, яка займається там промисловим коноплярством, і те, що робимо сьогодні ми в своїй асоціації, зібрати всіх, включаючи державу. Наше бачення, це повинна бути якась одна організація, ну, одна, декілька, яка сконсолідує всіх, хто грається в ці кубики, <laughs> знаєте, збере їх за одним столом і скаже: тут ваш стіл, от тут складайте. От тоді буде економіка, тоді буде вирощування, тоді буде сировина, буде переробка, і буде порох, і будуть дохлі кацапи, і все буде круто. <laughs> Я перепрошую.
От,
<laughs> Дуже болить, коли ти бачиш той самий клятий кацап вирощує, бо він вирощує багато промислових конопель. Китай закуповує в них цю сировину, виготовляє з неї целюлозу, тринітроцелюлозу, а потім ти в новинах читаєш, що Китай продав найбільшу кількість тринітрацелюлози тому ж самому клятому кацапу, який зробив з неї порох. Чому ми це сьогодні ще не робимо? Ми повинні це зробити. Ну, ми маємо всі можливості. Потрібно працювати спільно, потрібно про це говорити. Це все одно це займе якийсь час. Наша влада це вже розуміє. Все одно це от слово коноплі, воно в якійсь мірі десь людей ще трохи тригерить.